Вітаємо про безпеку громади від А до Я під час несення служби інспекторів муніципальної варти сьогодні у випуску новин ситуаційного центру. Заступаючи у патруль, наші хлопці опікуються питаннями безпеки. Охорона правопорядку серед них, бо тихо там, де систематично моніторять.
Все без порушень, все тихо, спокійно.
Громадські місця зони відпочинку під пильним наглядом.
На спортивному майданчику на Радгоспі 28 червня гуляють люди без порушень.
Стежки, провулки, якими йдуть додому громадяни, обов'язково продивляються.
По всем переулочкам никого подозрительного не заметили.
Знаходимося в центрі міста біля ринку центрального. Порушників не виявлено. Все буде добре.
Та добре не завжди. Ваші повідомлення спонукають нас до дій, аби вашій безпеці нічого не загрожувало. Навіть якщо ви самі створили таку небезпеку для себе через шкідливу звичку.
Хлопці, поможіть, пожалуйста.
Давайте, давайте, конечно.
Жіночий алкоголізм – явище неоднозначно, та те, що він несе загрозу життю і мікроклімату в родині, однозначно. Тому і залишити це без допомоги неможливо. І добре, що ви це також розумієте, тому і інформуєте нас зручний для вас спосіб. Чат та телефон гарячої лінії 068 861 49 48.
Нам поступил вызов.
Она не может дойти туда.
Якщо ж ситуація вимагає того, кваліфікована медична допомога в пріоритеті. А ось цьому провіднику з космосом чи зразку сучасної навігаційної системи «Чую, чую, бачу, бачу, все окрім себе» найкращий лікар – самоконтроль і, судячи з стану, відмова від реагентів, що вводять в астрал. Причина є вихідний. Як виявляється, вихідний може бути і таким.
Пиво пил сегодня, да?
Пиво пил?
Ну, что выходной.
А где ты проживаешь?
Заря.
Где?
Саратовский район, Заря.
Заря?
А здесь что делаешь?
А?
Что здесь делаешь?
Ну, выходные.
Аби убезпечити громаду від такого героя вихідного дня, ізолюємо до відділку поліції, де від бурхливих пригод та медитацій його зморив сон.
Добрый день. Документы ваши.
В когось вихідні то банний день, прання, сушка та не в під'їзді ж, і знову без штанів. Ось вам і вихідні. Без вихідних несеться варта із настанням комендантської години.
Вулиця Ізмаїльська,
Комендантський патруль. Працює муніципальна варта.
Автопатруль в таку пору доби можливість нести розгалуджений моніторинг.
Проводиться патрулювання міста, порушень комендантської години та громадського порядку не виявлено.
Кожен випадок порушення комендантської години індивідуальний. Поміж злісних порушників є випадкові, тому і патруль ставиться з розумінням.
Учитывая, что вы с детьми и поздно идете, давайте ко двору, вы дети маленькие, давайте. Больше не нарушаем.
Не слід і порушувати правила дорожнього руху в частині паркування та зупинки. Воно вам треба – попередження, внесення в реєстр попереджень, ще гірше – адмінпротокол, штраф. Ось так питання безпеки від А до Я, від патрулювання до чергування, від моніторингу до фіксації фактів правопорушень, від прийому до реагування на звернення цілодобово 24/7 на контролі працівників комунальної установи «Муніципальна варта». Залишайтесь на пульсі подій і далі з випусками новин ситуаційного центру.